Чорний камінь – саме так з інших мов перекладається слово олівець. Його далеким пращуром можна назвати головку від багаття, ту саму, якою наносили наскельні малюнки. Далі за олівці правили палички зі свинцю, олова та срібла. Трохи пізніше ще одним засобом письма і чудовим інструментом стала червона крейда. А от історія виникнення сучасного олівця починається в дуже далекій країні. Саме там, після однієї бурі, що трапилася, жителі звернули увагу на незвичайні камені під коренями дерев. Чорні, м'які і чудово придатні для того, щоб робити ними різні позначки. То був графіт. Потім з часом люди зрозуміли, якщо до графіту додати глину, олівець писатиме краще і не ламатиметься. Ще з часом запропонували матеріал для письма огортати дерев'яною оболонкою і отримали олівець в такому вигляді, яким ми користуємося зараз. Потім з часом форма змінювалася олівця з круглої на шестигранник для того, щоб олівець не скочувався з столу. На сьогоднішній день у світі виготовляють дуже велику кількість олівців, які відрізняються за твердістю, кольором і тим, для яких поверхонь підходять найкраще. В наші часи люди не мають меж фантазії. Олівці та їх маленькі залишки використовують не тільки для малювання, а навіть для прикрас побутових речей.